І так, друзі, всіх вітаю. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І загалом можна сказати, що сьогодні ситуація тільки погіршується із кожним днем, тому що росіяни не знижують активність і навіть планують новий наступ приблизно через місяць. Тому говорити про поліпшення ситуації точно не прийдеться. Тож давайте відразу перейдемо до найспекотнішого Покровського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії, і сьогодні повідомляється, що вони вже точно закріпились в районі Красного Лиману. І ми бачимо, що тут на полях вони змогли зайняти позиції, і фактично вони підійшли практично в щільну до Родинського цвинтаря. А це означає, що тут залишається дуже невелика відстань, 300-400 метрів, і вони зайдуть на цвинтар і далі вже будуть просуватись у саме місто. Тож ситуація тут дуже серйозно погіршується. Щодо Лиманської та Родинської шахти, то поки що ми бачимо, що вони знаходяться фактично у півоточенні, і ЗСУ там намагаються їх розбивати. Давайте подивимось відеоролик, який опублікували бійці ЗСУ. Бачимо скид і руйнування. Це, скоріш за все, було на околиці шахти Краснолиманська. Тож там росіяни вже фактично закріпились у промзоні і намагаються просуватись далі. Крім того, ми бачимо, що ЗСУ завдають ударів в районі Миколаївки і знищують російські бронеавтомобілі. Тому що росіяни там вже закріпились і намагаються рухатись потроху далі. І ми бачимо, що ЗСУ намагаються зробити все для того, щоб росіяни далі не просувались і знищують їх бронетехніку. Також буханки російські знищуються. Загалом все, що знаходиться, все, що пересувається, ЗСУ також намагаються знищувати. Тож втрати у росіян тут продовжуються. Ми бачимо, що росіяни активно наступають, тому і більше у них втрат. Сьогодні кількість наступальних дій з кожним днем лише тільки збільшується, і резервів росіян досі достатньо. Крім того, росіяни також продовжують завдавати ударів по українській території, також намагаються послабляти ЗСУ і розбивати українську техніку. Ми бачимо, що вони знаходять покинуті танки або якусь іншу бронетехніку і також намагаються завдавати ударів і знищувати все, що вони знаходять. Крім того, ми бачимо, що тут дуже активно працюють FPV-дрони по іншій техніці, далі вже від фронту.
І все це розбивається. Тож ситуація тут дуже погана, це все практично відбувається між містом Родинським та Покровськом і Мирноградом. Тож росіяни тут продовжують послабляти позиції ЗСУ, розбивають техніку для того, щоб просуватись далі. І сьогодні росіяни повідомляють, що вони дуже активно просуваються до міста Білицьке. Ми тут бачимо, що половина села Ніканоровка вже фактично захоплена росіянами. Сьогодні про це росіяни офіційно заявляють, і вони намагаються просуватись далі. Тут поки що це все відмічається в сіру зону. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але якщо тут росіяни дійсно закріпляться, то це дуже буде поганий знак. Поки що ми бачимо, що зупинити росіян, на жаль, не вдається. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни також намагаються просуватись далі. За сьогодні провели більше 20 штурмів за добу. Активність практично по всій лінії фронту, штурмують і Філію, і прориваються за Дачне, і до Новопавлівки. Також росіяни активно обстрілюють Олександро-Калинове. Ми бачимо, що скидують фаби і продовжують розбивати всі прифронтові міста, села, де ЗСУ можуть знаходитись. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, росіяни потроху тут намагаються просуватись, ми бачимо, що сіра зона збільшується, хоча й ЗСУ тут від Зеленого Гаю трохи відсунули росіян і повернули деякі позиції під свій контроль. Тепер переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Тут росіяни продовжують штурмувати Темирівку, ми бачимо, що тут село відмічається в червону зону, але ж українська сторона це офіційно не підтверджує, кажуть, що там ще йдуть бої, і тому тут, скоріш за все, трохи невірна інформація, тут ще продовжуються бої. Крім того, росіяни прориваються біля Маліївки, але поки що ми бачимо, що тут ніяких нових успіхів у них немає. В районі Гуляйполе росіяни поки що проводять тільки обстріли і нових наступальних дій в районі Маліївки не фіксується, тож ситуація тут стабільна. По Запорізькому напрямку росіяни, як ми можемо бачити, збільшують активність FPV-дронів, намагаються розбивати все, що вони знаходять. Ми бачимо, що знищують бронетехніку. Це все відбувається біля Степногірська, бо тут ЗСУ намагаються навіть контратакувати. І це проходить успішно. Також росіяни зафіксували пересування бійців ЗСУ. Це наша піхота, і вони, на жаль, почали завдавати ударів по наших бійцях. Тож ситуація тут дійсно складна. Росіяни намагаються розбивати бійців ЗСУ для того, щоб просуватись до Степногірська і захопити черговий населений пункт. На жаль, друзі, правда жорстка. І втрати у нас також є. На жаль, ЗСУ не змогли втекти і скидами їх намагались знищувати. Дуже жахливе відео. Дуже шкода бачити, коли знищують наших бійців. Але, друзі, ми повинні знати, яка реально складна ситуація по лінії фронту. Не тільки ЗСУ знищують росіяни, як ви бачите, і у нас також є втрати.
Собаки намагаються все це з'їсти. Шокуюче відео, друзі, але така реальність. Те, що на сьогодні ми знаємо, що ЗСУ тут успішно відсунуло росіян від околиці Степногірська, і поки що тут лінія фронту залишається без змін, атаки росіян тут все одно продовжуються потрохи, і вони намагаються просуватись вперед. Крім того, ми бачимо, що росіяни продовжують обстріли з FPV-дронів в районі населеного пункту Оріхів. Також тут завдають ударів по посадках, по позиціях ЗСУ. Все це намагаються знайти і розбити. Також Білогір'я. Накривають все село. І бачимо, що продовжують знищення. Тож ситуація у прифронтовій зоні залишається дуже напруженою. FPV-дронів у росіян з кожним днем тільки більше, тому що у них йде промисловість, і їм дуже допомагає Китай в цьому. Вони в цьому розвиваються дуже швидко, працюють у них заводи. Тож, на жаль, дрони у них є. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут ситуація розвивається дуже погано. Не дивлячись на те, що росіяни ще не змогли захопити повністю всі острови під свій контроль, вони вже розбили міст на острів Корабельний, він дуже великий цей острів. Ми бачимо, що тут росіяни знищили міст, практично пересуватись по ньому вже не можна. Він не впав, наскільки відомо, але багато по ньому руйнувань. Завдавались удари і фабами, і дронами по ньому. Загалом міст фактично розбитий дуже сильно. Сьогодні ще можна пересуватись по залізнодорожному мосту. Ось тут він знаходиться, поки що його не розбили росіяни і заявляють, що цивільні можуть евакуюватись із цієї території по залізничному мосту. Але на сьогоднішній день фактично ми бачимо, що росіяни перебили ці логістичні маршрути, і тепер вони повідомляють про те, що тут створилось сафарі. Вони знищують ЗСУ нібито на цьому острові, всі, хто там залишились, не встигли втекти. І таким чином вони хочуть на човнах просунутися саме на цей острів, тому що ЗСУ там вже не буде, їм складніше буде контролювати цю територію. І вже потім, коли вони закріпляться на цій території, вони зможуть не тільки з лівого берега проводити обстріли з FPV-дронів всього Херсона, а ще й поруч буде острів, який буде під їх контролем, і вони зможуть ще далі наносити удари. Ми бачимо, що там, де вони зараз знаходяться, і якщо вони приблизно ось так просунуться, то це буде ще додаткові 6 кілометрів, звідки вони зможуть ще далі обстрілювати всю територію, всі логістичні маршрути ЗСУ і таким чином послабляти ЗСУ для того, щоб Херсон потім захопити. Важливо відмітити, що тут зовсім невелика відстань від одного берега до іншого, приблизно 500-600 метрів.
І таким чином росіяни зможуть просуватись в сам Херсон набагато легше, ніж це доводиться робити їм ось тут, де відстань 420 метрів приблизно. Тут я сказав 600, трохи помилився, тут не 600, а 60 метрів, скоріш за все. Так, 60 метрів. Тож на човні подолати таку відстань буде набагато легше і закріпитись вже у самому Херсоні, тому, скоріш за все, у найближчий час тут будуть дуже активні наступальні дії росіян. Тож через це ситуація тут дійсно серйозно погіршується, і сьогодні ЗСУ повідомляють, що тут дуже активно почали працювати FPV-дрони. Скоріш за все, у них стоїть завдання якмога швидше прорватися на правий берег. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни також активність не знижують. Сьогодні провели більше 10 штурмів за добу, і ми бачимо, що вони дуже активно знищують Катеринівку і Клеманбик. Тут вони намагаються розбивати ЗСУ, знищують всі позиції і таким чином хочуть просунутись вже до Клеманбикського водосховища, щоб повністю взяти під контроль всю цю територію і потім рухатись саме на Костянтинівку. Давайте подивимося ще кілька роликів. На жаль, дуже багато росіяни завдають ударів по позиціях ЗСУ. Складно все це дивитись, але правда є такою, на жаль. Боєць ЗСУ і не один виходять, але росіяни продовжують завдавати ударів по цій будівлі. Про втрати, на жаль, тут невідомо. Також по селу Клеманбик росіяни також працюють дуже активно. Ми бачимо, що тут знищують вони техніку українську і намагаються все це розбивати. Крім того, Щербинівка. Тут також росіяни активно працюють FPV-дронами і намагаються знищувати українських бійців. Бачимо, що ховаються у підвал, скоріш за все. Але росіяни, на жаль, все це бачать і завдають потім ударів. Спочатку завдали, скоріш за все, по автомобілю або промазали, а потім і по домівці. Так, ще один дрон. ЗСУ починають вибігати і намагаються сховати в інших домівках сховатись. Бачимо, що дрони полюють навіть за одним бійцем. Дронів у росіян дуже багато і вони їх зовсім не шкодують. Бачимо, що ЗСУ намагаються сховатись. Але й там російські дрони намагаються їх наздогнати.
Загалом, друзі, дуже погана ситуація, і тут росіяни дуже активно проводять наступальні дії і намагаються видавити ЗСУ вже за Клеманбикське водосховище. ЗСУ також показують удари по росіянах в районі Олександру Калинового. Ми бачимо, як росіяни ховаються за деревами, але ж дрон його знищив. Давайте трохи прискоримо. Бачимо, що також дуже активно завдають ударів по росіянах. Втрат у них дуже багато. І вони навіть не намагаються втекти особливо. Загалом, ось така активність в цьому напрямку, друзі. Русин Яр ЗСУ також показують, як завдають ударів по росіянах. Давайте подивимось ще один ролик. Намагаються знищувати їх позиції, тому що вони там вже закріпились і намагаються рухатись далі. Тож бачимо, що всі позиції, як росіяни контролюють українські позиції і намагаються розбивати, так і ЗСУ. Все розбивають російське, і таким чином росіянам просуватись дуже складно, але ми бачимо, що потроху все одно вони прогризають нашу оборону і потроху просуваються далі, не дивлячись на величезні втрати. Загалом, ось така ситуація на цьому напрямку. Активність дронів дуже велика, наступальні дії продовжуються, але поки що без глобальних змін. Лінія фронту досить стабільна залишається і поки що оточити Костянтинівку їм не вдається. Боротьба тут ще продовжується. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни збільшують активність кожен день, вони намагаються захоплювати хоча б якусь позицію, дуже йде активна боротьба. Ми бачимо, що тут працюють FPV-дрони також дуже сильно, розбивають всі позиції ЗСУ, намагаються послабляти наших бійців. Дуже активно все розбивається. І руйнувань дуже багато. Це населений пункт Серебрянка, і вони досі його захопити не можуть, рівняють із землею. Крім того, наносять удари біля самого Сіверська. І вже в напрямку Сіверська сьогодні продовжуються штурми, про це офіційно заявляє Генеральний штаб України. Тож бачимо, що тут удари завдаються дуже потужні, все розбивається. Населений пункт також рівняють із землею.
Тепер переходимо до ситуації біля Лиману. Тут росіяни за добу провели більше 20 штурмів, намагаються просуватись до Шандріголового, до села Середнє, прориваються в районі Карпівки, практично по всій лінії фронту тут йдуть штурми, і росіяни намагаються просуватись вперед, хоча ЗСУ їм цього зробити не дають. Ми бачимо, що збільшується потрохи сіра зона, але ж закріпити ЗСУ їм тут не дають, і лінія фронту залишається тут без глобальних змін. Давайте подивимося, що пишуть окупанти з цього приводу. Наши воины продвинулись в Карповке и окрестностях. Также наши войска продвинулись и подошли вплотную к населенному пункту Шандриголове. Освобождено 5 квадратных километров. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут заявляють про невеликі успіхи, але ми і так знаємо, що вони знаходяться біля Шандріголового і кожен день тут продовжують штурми. Але ж далі просуватись їм не вдається. ЗСУ тут успішно відбивають всі атаки і змін глобальних немає. Біля Борової поки що також ситуація більш-менш стабільна. Росіяни продовжують атаки біля Богуславки, Нової Круляківки, але ніяких успіхів у них тут немає і лінія фронту залишається вже давно без змін. По Куп'янському напрямку росіяни продовжують наступальні дії. Генеральний штаб офіційно повідомляє, що за Голубівку ще йдуть бої, хоча тут село відмічається в червону зону, але ж далі просуватись росіянам не вдається. Давайте подивимось, що пишуть росіяни по околиці Куп'янська. Купянск. Наши воины продолжают продвигаться в северной части города. Также есть продвижение в населенный пункт Московка. Таким чином вони заявляють, що потроху тут просуваються вперед, але поки що ми знаємо, що бої тут продовжуються і глобально прорватися далі росіянам не вдається. Поки що за добу тут лінія фронту залишається без змін. Також ми бачимо, що росіяни тут продовжують завдавати ударів фабами і розбивають все, що вони знаходять, можливо, якісь позиції ЗСУ. Все це знищується. Тож ситуація тут складна, але поки що без глобальних просувань. У напрямку Дворічної росіяни сьогодні трохи збільшили активність, вони намагаються прориватись до Кутьківки, фіксуються наступальні дії біля Фіголівки, а також прориваються від Красного Першого у бік, скоріш за все, Нововасилівки та Митрофанівки. Але ж поки що нових змін по лінії фронту тут не фіксується і ЗСУ продовжують відбивати всі атаки. Біля Великого Бурлука поки що росіяни ніяких наступальних дій не проводять, і тут ситуація більш-менш стабільна. По Харківському напрямку ми бачимо, що росіяни тут продовжують обстрілювати прифронтову територію з FPV-дронів, намагаються послабляти ЗСУ, розбивати позиції. Але ж нових наступальних дій на село Зелене або на ще якісь села ми не бачимо. Поки що в наступальних діях тут ситуація більш-менш стабільна. Бачимо, що боєць бігає, намагається втекти від дрона. І зараз подивимось, чи буде влучання. Так, по позиції вдарили. Тож, на жаль, тут також росіяни намагаються послабити позиції ЗСУ, і все це розбивається, хоча і просувань по лінії фронту ніяких немає. Біля Вовчанська атаки також продовжуються. В районі Вовчанських хуторів всі наступальні дії пройшли для росіян безуспішно, і ми бачимо, що тут поки що продовжують завдавати ударів з FPV-дронів по українських позиціях.
Так, розбили. ЗСУ намагались пересуватись. Все це розбивається. Також тут продовжуються удари біля Семенівки. Але по лінії фронту тут глобальних змін ми не бачимо, вже давно росіяни тут просунутись зовсім не можуть. По Сумському напрямку росіяни за добу провели 19 штурмів, намагаються просуватись біля Олексіївки та Андріївки. І ми бачимо, що тут дуже активно працюють російські FPV-дрони, вони намагаються повернути втрачені позиції, бо ЗСУ тут провели успішні контрнаступальні дії і відсунули окупантів трохи далі. Тепер вони намагаються зробити все, щоб повернути цю територію під свій контроль і вже потім просуватись далі. До того ж повідомляється, що скоріш за все через приблизно місяць росіяни зможуть тут посилити свій наступ і зараз готуються до цього. Поки що чекаємо на підтвердження цієї інформації. На сьогоднішній день ми не бачимо, що тут збільшується активність, поки що продовжуються тільки удари з FPV-дронів і наступальні дії в районі 20 штурмів за добу, як це і було практично раніше. Але лінія фронту поки що залишається без змін, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. Але ж ми бачимо, що активність не знижується і ситуація на фронті з кожним днем потроху все одно погіршується. Хоч десь, але росіяни прориваються, захоплюють деякі позиції і намагаються рухатись вперед. І на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Також, якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій з фронту. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.